Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та супроводжено 27 ударних безпілотників. В результаті протиповітряного бою усі ворожі БПЛА збито у Київській, Полтавській, Сумській, Миколаївській, Херсонській, Донецькій та Дніпропетровській областях. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську та Сумську області. За інформацією військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У Пентагоні відреагували на ситуацію в Курській області. США підтверджують свою непохитну підтримку України навіть після прориву ЗСУ вглиб російської території у Курській області. Заступниця речника Пентагону Сабрін Сінгх заявила, що США не вважають ці дії ескалацією конфлікту, а лише необхідними кроками для досягнення перемоги. За даними Forbes, до спецоперації у Курській області долучилася одна з найкраще оснащених і найшвидших українських бригад – 80-та десантно-штурмова бригада. Українська сторона зберігає мовчання. Тим часом російські ЗМІ повідомляють про те, що ЗСУ зайняли низку населених пунктів у Суджанському районі Курської області. Офіційний Київ веде переговори зі Сполученими Штатами про отримання дозволу на використання балістичних ракет «Атакмс» для ударів по військових аеродромах в Росії. Про це повідомляє The Washington Post. Прем'єр німецької Саксонії закликав скоротити допомогу Україні. Ми більше не можемо продовжувати виділяти кошти на зброю Україні, щоб ця зброя витратилася і нічого не дала. Усе має бути в міру, заявив Міхаель Кречмер. На запитання про те, чи не є його позиція спробою заощадити кошти завдяки припиненню поставок зброї, політик відповів, що від самого початку конфлікту він виступав проти військових поставок і за дипломатичне врегулювання. Другий саміт миру не означатиме початок переговорів між Україною та Росією. Про це заявив голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Він наголосив, що на другий саміт може приїхати представник Росії. Йому Україна та інші учасники планують передати узгоджений план реалізації усіх пунктів формули миру. Але це не означає початку переговорів з Росією. Ні, не про це йдеться. Ми хочемо, щоб навіть така зустріч, на якій можна передати цей план, відбувалася не у форматі Україна-Росія, а в присутності всіх країн, які підтримали наш план, розповів Єрмак. Також у відповідь на питання щодо можливості участі російського диктатора Володимира Путіна у саміті миру керівник ОП наголосив, що ще дуже рано говорити про це. Дональд Трамп і Камала Гарріс зустрінуться на дебатах в ефірі ABC News 10 вересня. Про це телеканал повідомляє у соцмережі X. Зазначається, що віце-президент Гарріс і колишній президент Трамп підтвердили, що візьмуть участь у дебатах.